Військова форма одягу – це складова частина авторитету Збройних сил України.
Мало надеть форму, надо ее любить, надо ее уважать.
На ученнях ми десь через село їдемо, там, Боже, люди вискакують, ну, виходять, дають молоко.
Людина в незвичному одязі завжди привертає до себе увагу. Військовий однострій теж важко оминути поглядом. Тож і не дивно, що перше враження про людей у погонах залежить саме від їхнього зовнішнього вигляду. Військову форму було введено, щоб на полі бою швидко розпізнати власне військо і сили противника. Проте з часом роль мундира зросла, для військових він став предметом гордості. Люди, які на заслуженому відпочинку вже не один десяток років, і досі зберігають свій однострій. У ветерана військової служби Олександра Жуковського є навіть парадна форма, яку він носив ще строковиком.
Колись така була традиція, що вона повинна хранитися до кінця свого життя. От я її храню.
За радянських часів служба в армії була доволі престижною. До юнаків, які не виконали свого обов'язку перед вітчизною, ставилися з підозрою. А от так званих дембелів зустрічали мало не всім селом. Тож, відповідно, і до військової форми ставлення було особливе.
От на ученнях ми десь через село їдемо, там, Боже, люди вискакують, ну, виходять, дають молоко, саме, звісно, для нас, для старих прапорщиків, а для солдатів квітки кидають.
На самом деле уважительное отношение к военнослужащему всегда наблюдалось. В мою службу это было всегда.
Офіцерський або солдатський мундир того періоду не мав яскравого забарвлення чи помпезного вигляду, проте радянські військові все одно пишалися своїм одностроєм.
Мало надеть форму, надо ее любить, надо ее уважать и надо правильно ей и умело пользоваться, чтобы любой человек, посмотрев на вас со стороны, видел, что это действительно собранный, аккуратный, красивый человек. А значит, он может и защитить.
Вже 20 років як з політичної карти зник Радянський Союз. Кожна з новотворених держав почала формувати власні збройні сили. Відтак з'явилися й нові зразки військової форми одягу. Український однострій теж зазнав змін, став сучасним і більш стильним. За часів правління Петра І виникло таке поняття, як честь військового мундира. Актуальне воно і сьогодні. Так, мабуть, кожен, хто скуштував солдатської каші, пам'ятає фразу свого командира перед виходом у місто. Стежте за собою, адже за вашим зовнішнім виглядом робитимуть висновки про Збройні сили в цілому.
Військова форма одягу – це складова частина авторитету Збройних сил України. Це лице Збройних сил України не тільки внутрі держави, а й поза межами держави.
Чимало галасу в суспільстві наробила нова ініціатива народних депутатів, яку вже встигли прозвати законом про камуфляж. Тепер тим, хто самовільно використовуватиме певного типу колористику, загрожує штраф від 170 гривень. Чи сприятиме таке новаторство підвищенню іміджу Збройних сил, сказати поки що важко. Та все ж більшість громадян погоджується, що в цій сфері варто навести лад.
Для строителей, работников, монтажников, то есть должна быть своя форма.
Ну, має бути у кожного своя форма.
Я к этому равнодушно отношусь. Я считаю, это их выбор.
Треба, щоб просто був чисто військовий камуфляж і для общого.
Такий камуфляж є одним із найвідоміших зразків військової форми. Проте у наш час він перестав асоціюватися виключно із захисниками вітчизни. Його вподобали рибаки, будівельники та різного роду патріотичні клуби. І це далеко ще не весь перелік. Купити камуфльовану куртку, штани чи кашкет сьогодні можна без проблем на ринку чи в спеціалізованих магазинах. Наприклад, взимку чималий попит на військовий бушлат, адже це гідна альтернатива пуховій куртці. Та й середньоринкова ціна невисока – 250 гривень.
Та я працюю на базарі вантажником, і просто така форма мені підходить для моєї роботи. В ній практично, дуже тепло. Носиться вона дуже хорошо і надовго хватає.
Років два назад купив, зручно і тепло, так до гаража, до машини ходити можна. І коштує недорого.
Серед радянських громадян не бракувало охочих придбати якийсь елемент військової форми. Особливою популярністю користувалася портупея, тобто пояс. Проте стати власником омріяного предмета було не так просто, адже вільний продаж був заборонений.
Колись при Радянському Союзі цього не було.
Щоб десь якесь там купити ці бруки на випуск там, чи галіфе, це таке беушне можна було, і то тихенько продати, тихенько. А зараз шиють, будь ласка, на кожному углу продають їх.
Для прикладу, в Сполучених Штатах придбати форму американського солдата може не кожен охочий. Чимало наших миротворців були не проти повернутися на батьківщину зі справжніми натовськими черевиками чи польовою курткою. Серед таких і капітан Олександр Сокол.
Багато військовослужбовців пробували це здійснити, але ні в кого нічого не вийшло, так як форму тільки могли продати в магазині військовим американцям. Хтось на згадку, хтось як аксесуар носити, тобто по-різному.
Військовий однострій – безперечно, елемент іміджу Збройних сил, проте, окрім гарного зовнішнього вигляду, він повинен відповідати певним стандартам якості. Тому в Міністерстві оборони діють спеціальні вимоги до одягу військовослужбовців.
Це ергономічні характеристики, тобто зручність її в експлуатації, використанні, міцність тканин, швів.
Наче й тканина якісна, що підтверджують усі необхідні сертифікати. І спеціальний орган в оборонному відомстві ретельно перевіряє військовий однострій. Та економія на захисниках вітчизни все ж дається взнаки. Той, хто хоче, щоб його камуфляж виглядав гарно не лише перший місяць, вирушає на базар, аби придбати кращий зразок.
Там є вміст штучних волокон. За рахунок цих штучних волокон вона може краще в експлуатації в тому плані, що вона може не так, тобто, ну, дольше носиться.
Якщо з формою ще так-сяк, то зі взуттям ситуація набагато гірша. На зміну радянському чоботові прийшов черевик з високим берцем. Здавалося б, сучасне і доволі практичне рішення. Та попри численні переваги, недоліки теж чималі. Для прикладу, зимовий варіант цього взуття для строковиків взагалі не передбачений. Якщо холодне взуття можна утеплити за допомогою кількох пар шкарпеток чи шерстяної устілки, то як боротися із слизькою підошвою, військові поки що не вигадали. Звичайно, якість військового обмундирування залишає бажати кращого, але і в радянський період вона не була ідеальною. Головна ж проблема, що сьогодні українські військові неохоче з'являються в однострої в громадських місцях. Дедалі більше офіцерів воліють діставатися до роботи в цивільному одязі, а вже на території частини одягати мундир.
Я ходжу на службу в цивільній формі одягу, тому що мені незручно в першу чергу в моральному сенсі. Бо, на жаль, зараз статус військовослужбовця не настільки авторитетний в суспільстві, тому нічим хизуватися.
Дехто виправдовується, мовляв, обмундирування тепер важко отримати, тож потрібно його берегти. Проте однострій, з якого починається уявлення про людину військову, перетворився лише на звичайний спецодяг. Прикро, що колись почесна позначка з правом носіння військової форми на сьогодні втратила свою вагу. А раніше не кожен служивий, звільняючись у запас, міг похизуватися мундиром. Таке право потрібно було ще заслужити.